Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували прямокутник форматом А4. Бо що ми сьогодні будемо робити, Оленко?
Ми будемо робити танка швидкохідника до моєї казочки про захисника вітчизни.
Отож, малята, беремо прямокутник і згинаємо навпіл. Вийшла така фігура. Тепер цю сторону відгинаємо вниз і аналогічно з другого боку. Розправляємо малята. І тепер ці кути згинаємо до центру. Зігнули. Тепер кожний кут згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер цю сторону згинаємо до центру. Зігнули і відгинаємо в зворотній бік. Вийшла така фігура. Аналогічно робимо з цього боку. Згинаємо до центру і відгинаємо в зворотній бік. Вийшла, малята, така фігура. Перевертаєте, і вам необхідно цю фігуру зігнути двічі. Загинаєте, вигинаєте ці кути, бокові сторони і одна в одну вгинаєте, щоб він тримався, наш танк. Тут кутики згинаєте. А тепер гусениці будемо формувати. Берете знизу і вигинаєте. Ось так, бачите, як.
Оленко, як ти скажеш, наш танк уже готовий? Чи ще щось йому бракує нашому танку?
Ой, який в нас гарний вийшов танк, але йому не вистачає дула.
За браком, малята, ефірного часу дуло ми зробимо завтра. Ви підготуйте ось такий прямокутник менших набагато розмірів. Ми зробимо до нашого танка дуло, щоб був справжній танк.
А зараз ми з вами, малята, переглянемо мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Ми вже зробили сьогодні корпус танка нашому захисникові вітчизни, а завтра зробимо дуло до танка. Тільки підготуйте на завтра такий паперовий прямокутник. Ми закінчимо поробку швидкохідного танка. Якщо ви, малята, не встигаєте разом з нами робити свої поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tysa1.tv і спокійно завершуйте свою роботу.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.